Доброго дня. Вова, скільки раз зняли і поставили мотор?
Разів сім.
Разів сім. На, Володя, не став поки, бо будемо вже ж трубку все рівно наживляти. Разів сім ставили і знімали. Прийшлося укоротити кронштейни, посадити передок мотора нижче, ну вже нижче садити нельзя. Та я думаю, вже буде воно нормально. Чуть-чуть передочок піднятий, по отношенню до радіатора він стоїть отлично. Ми ставили рамку, ставили радіатор, так що все нормально. Так що все нормально. Завітав до нас у гості наш односельчанин, будущий доктор. Пожалуйста, познакомтесь, все одно колись комусь до нього треба буде обратитися. Цей чоловік казав, буду доктором, хабаря брати не буду. Так що будемо надіятися на те, що старість наша пройде без грошей. Що не буде з нас наш односельчанин гроші брати. Цей казав, джипа мать не буду і грошей брати з людей не буду. От, пожалуйста. Ця дитина закончила школу у прошлому році з золотою медаллю. Так що завтра їдеш, да, Владушка? Завтра їде вже в нього, буде кожен день заняття, вже кончиться оте онлайн. Хоча і по онлайн заняттях чоловік заняття не пропускав. Може отлічити де перед, а де зад. Поки що. <laughs> Що там, Володя? Ну, я думаю, що вже ми більше його знімати не будемо, цього мотора. Уже, я думаю, що вже все. Що там? Що там? Підніми вище. Вова, підніми вище і руками направляй. Підожди. Стоп, руки, руки, стоп, стоп. О, направляй і попадай.
Ні. Треба трошки туди.
Нічого, давай, давай, давай.
Так ну не йде він, що ж?
Ні, так поправляй. Рукою попихай, Володь.
Та не хоче він рукою, важке.
Да?
Ну, звісно, а ну пробуйте.
Ну, в мене попадає, ну, не йде.
Та й в мене вроді впадає, ну не йде теж.
Значить, стоп, Володя, щас ще чуть. Дивися. Бо до мене давай. Ну, воно ж, ти ж розумієш, що це резиночка. Що в тебе, Вовчик?
Треба чи домкратись, воно стоїть. О, підожди, не. Не, не хоче.
Наживляй, наживляй.
Та не вийде, воно ж подивився.
Давай ми їх Та, Володя, ні, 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 ні. Отпускай нижні ті. Так, Володя, неси дрючка.
Вот так, домкрати. Все, сейчас. Руками, Володя, ми ж відпустили. Ну що, то знімем, то поставимо, то знімем, то поставимо. Цілий день Володька під зілом спить. Що виходить? То, як воно називається, носок, так сказати, вижимного подшипника, стакан, по якому ходить вижимний подшипник, то він у диск упирається. Вроді диск перевернули на виворот. Ну, на виворот поставили не так, як треба. Вроді ж не впирається. Сцеплення не вижимається. Таке відчуття, як наче товстуватий диск. Ну, прийшлося робити от такі пластинки 2-міліметрові. Вставляємо під корзинку, тому що шайбочки там не виходить, там якраз немає за що їх прижимати. От зробили такі пластинки, поважили, що вони по дисбалансу, все по грамі, все чітко. Володя зараз ставить. Ну і будемо дивитися, що з цього у нас вийшло. Так що, не так, що взяв, переварив, поставив і воно все підійшло. Якщо цього не видержать і поставить усе це діло, сцеплення вижиматися не буде. Сьогодні з Волині позвонив Рома та каже, отак і отак, і в мене така біда, що це прийшлося шайбочки. Ну, шайбочки ні, я зробив такі пластини, тому що тут дуже велике пространство, яку туди шайбу. А сама пластинка 13 мм, а там можна поставити 15, ну 16, а потім вже буде впиратися воно у диск щеплення. Ну, дуже малий зазор. Ну, я зробив от такі. Там воно одним боком впирається в буртик маховика. Ну, а за счет центробіжної сили воно аж ніяк не впаде до диска. Ну, з тим розчотом зараз ось Володя поставить, подивимося, що з цього вийшло. Так що не так воно все просто, як здається, і як ми знімаємо на відео, що ось воно раз-раз зробили. Ні, мотор разів 7 ставили, знімали. Ну, поставили вже так, як треба. Як він стоїть, підрізали і, значить, оці ж пластини, які нам прислала фірма Лідер Агро, тому що уж дуже передок задратий і, ну, дуже великий наклон. Тоді виходить великий ізгиб карданного вала. Він там коротенький до роздатки, а так як роздатка стоїть на ЗІЛ 130 вони підходять, вони чітко, тому що там підвісний, він стоїть нижче. А тут роздатка стоїть якраз посередині рами. І от виходить, що треба підрізати. Ну, підрізали ми десь на 15 мм. Вже воно у нас приварено. Отут в оцих вухах отвір 22 мм, а сам болт 14. Ну, прийшлося точити такі втулочки. Тому що якщо їх не виточить, не дай Бог відпуститься, їздитиме той мотор. Ми зробили оце так. Вони вкидаються зверху і... Ну, це отакий розклад. Так що Володя ще трохи поспить під зілом, поставить, подивимося, що вийшло. О, ні, цигарочка нема там, ні?
Нема, нема.
Нема, поняв, все нормально.
Та що, нечего делать. Зазорчик зараз он підведе, подивимося. Стаканчик назад, он дивися, уперся. Бачиш, воно він? Назад уперся. І дивись, який там зазор, десь міліметрів 8.
Да,
От зараз чуть-чуть, отлично получилося. Вова, швиденько.
Краша.
Та візьми ж молоточок. Що ти? А, ти шпонку. І буде нічого делать. Якраз раз 2 міліметрів хватило, отлично. Диск трошки підноситься, його недовго зняти, це не треба все розбирати. Підпустив болти, повитягував і всі діла. Ми так на Опеля зробили. І досі он чоловік їздить, і нормально, і все. І 60 тисяч проїхав, і диск не притерся, а не там 15 тисяч віддавати за той диск сцеплення з корзиною. Отлично. Отводь назад. Отлично. Та. Нажми, нажми. Хопа. Ну що я скажу? Одійшла. Отлично. Нічого делать. Якщо буде стиратися диск, значить, корзинка піде назад, зазор там є, одводить є куди і підводить є куди. Отлично, 2 мм хватило.
Свободний ход нормально.
Да, отлично. От так. То, Володя, не диск зчеплення винуватий, то дуже хороша корзина і маховик. Аби була выработка, шліфанули, підійшло б чітко. <laughs> Ой, ой-ой-ой-ой. Дідові старість під цими зілами. Ну що, Володя? Кардан де?
На трапку. Їде десь кардан.
От дивися, Вова. Бачиш? Ану, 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 та. А кардан то, чи те то, коробка то набік, не попадав в дірку.
Не попадав.
Та він же ж і не є там рівно. Так же?
Та Пахом же вроді кардан кривий заказав.
Да? Ну тоді все попаде.
Угу.
Тоді все воно попаде. А так все чітко. Так. Да. Все, Володя, свободный ход есть? Есть. Свободный ход є. Все там чітко. Зазори є. Скорость включена. Вижимай. Пожалуйста. Все воно крутиться. Ви відпускай, Володя, ну відпускай. Диви. Отпускай. О, все. Все, отлично. І не під верхом, і свободный ход. Пружинку тільки поміняти, бо то. Сама пружина педаль не держить. На що її сюди поставили? Я не педаль не держить саму, а не там було, буде воно кидати. То сюди мощнішу трошки пружинку і всі проблеми. Так що на сьогодні хорош, бо вже й на дворі темно. І коробочка стоїть. Так що завтра кинемо кабінку, та й на тому ділу кінець. І можна вже їхати.
Отак, зараз ручника. І всі. Оце ручники, глянь.
Та це не ручники, це ж повишена понижена.
Та я знаю, це ж передок. Повишена понижена. Понятно. Ні, Вова, це не повишена понижена.
Да. Повишена понижена, Іван.
Та ти що?
Да.
Точно, ось ж ручник. Ой Боже, оце дороблено начіпляв. Підожди, а що тут передок не тумблером включається?
Передок тумблером, а оце ж повишена понижена.
Тумблер, а, повишена, то стоп, да, це ж рычаг повишена, да. Ой-ой-ой, бідна машина, стільки тут ренджегла. Нужного і ненужного. Ой-ой-ой. Як ти в цьому розбираєшся, я не пойму. Так от кручує спідометра, на ньому пломба заводська. Да, Володя?
Угу.
Пластмасова заводська пломба. Ще, оказується, є такі машини. Ну, тепер з цієї сторони, Володя, те все кріплення треба буде познімати, кріплення глушителя. На цю сторону треба буде його.
Завтра ресівери вести мені.
Да, щоб ти людям не курів під носа, хай лучше на дорогу курить. Нас теж на цю сторону. Видно, як курить. Ото так. Все, миємо руки. Хватає на сьогодні.
Що за?
Сьогодні Сашко не прийшов. Той дід, що гуморески розказує. Ну, не кожен же день, понятне діло. То він вчора мимольотом їхав, та я його зазвав. А пишуть там у коментарях, що приїхав та мішає. Ні, то я його гукнув, він їхав мимо. То в свій час він сатирик в клубі гуморески розказував, а вже ж постарів, понятно, підзабув. Ну, а розказав, бачите, що пам'ятає ще щось. Ще не зовсім з ума вижив, так сказати. Ото таке. Володя, що ти робиш? Ми його ще знімати будемо.
Не буду. А на що ми її будемо знімати?
А педаль попаде?
Яка?
Як кабіну ставитимемо?
А вона понад кабіну.
А, вона понад кабіною, це ж та всередині, точно. Це ж та все.
Оце просто треба буде її перепутати, якось там підв'язати і все.
Все, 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 Вова, хорош.
А все вона поза кабіною йде.
Та до турбіни причепиш.
Ну що?
Придержуй, ззаді. Отут, отут, отут.
Восемь чи сім раз ставили і знімали той мотор, а не там не знімає кабіну, поставить. Да, якщо він там стояв, то може воно і так. Ну якщо так конструювати, ні, не виходить. Ну вже все підігнали, опустили мотор, що він уже все чітко. От дивіться, не треба там ніякої кабіни різати, ніде нічого, таке пространство. Альонка, засніми.
Не треба тут нічого різати. Ти подивись, яке тут пространство. Ось, я рукою. Все, що тут? Не треба нічого різати. Все отлично. На що там ту кабіну? Кришка, вона зніметься, все, більш тут нічого не треба. Отлично все. Диви, як він став. Як наче він тут був, он стільки там місця. Понятне діло, якщо вести сюди воздухання, оту, значить, воздухозаборник, то да, треба різати. А так не треба нічого. Все тут отлично. Воздухан ми зробимо по-своєму. О, вже все так поприкидали. Це ж патрубок, це ж теплообмінник ще один плюс.
Правее, я не туди. Оп, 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 оп.
Ще?
Не надо.
Попав, Володя? Вова, молоток на це, ти тебе весь мир дивиться, а ти ключом клепаєш.
Дядя Ваня, молоко знайти.
Весь мир тебе дивиться, а ти як у другій бригаді. А, все. Витягуй
Так як, його треба сюди спочатку.
Ну так, ну сюди витягуй, Андрюха, за руль, витягуй.
Сідай, Андрюх.
Папа Ваня сюда за руль.
Давай, давай, давай.
Давай сідай. Я мама бачу тобі зараз.
Подожди, руль є.
Так, так, так. Давай, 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 давай. Ровняй, Володя. Ровняй руль. Руль ровняй. Влево, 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 ще влево, ще влево. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Держи, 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 держи. Так, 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 так. Ще трохи.
Ще.
Знімаюся.
Що, процес пошов?
Так. Прислали наші підписчики мотора. От, Андрюша тільки привіз. А ну, Володя, відкривай кришку верхню. Мотор 11,5 кВт. Чого ми там не могли подивитися, який у нас станок? Діло в тому, що лейб стоїть от де. І він знизу виходить. І ми не можемо його подивитися. А ну, відкривай, Вовчик, глянемо, що воно там. Зараз попробуємо його підсоединити до цього станка. Работає воно чи ні? Опа, так він новий. Та тут нове. Володя. Значить, Вовчик, розкручую, знімаю ці клеми, вони нам не нужні. Чи туди прямо прикрутимо, Андрюш? Туди прямо, да? Значить, тоді треба розкрутити, зняти оцю обльотку, зачистити оті провода, а туди ми прикрутимо. Закривай тут. Ребята, отримали силовий агрегат. Приїхав до нас із Козина від Владислава Володимировича. 11,5 кВт. Зараз підключили і зараз будемо пробувати.
Ну що, Владушка, дивись, підключили, даже підключили ноль. Зараз будемо пробувати. Ще не пробували. Може, у нас з пакетиком там біда, а ми мотори міняємо. Ми ж цього не знаємо, тому що туди ми не лізли і не підключали. Ну там відкрили кришку, точно так же, як і на цьому моторі. Воно все нове. Ну, будемо надіятися на те, що воно зараз у нас запрацює. Що дай Бог. Все, включаємо. Вова, держи. Вова, держи. Придержуй. Запускаю. Работає. Все. І що требувалося доказати. Значить, що? Або він короткутий, да, або у нього дуже велика потужність.
Ну, замкнене все.
Ну, 11,5 запустився налегке. Я думаю, буде працювати.
І світ не.
Цей шків ми проточимо, у той шків ми насадимо. Приспособа все натяження попробуємо приблизити, як ні, зробимо своє кріплення. Все, моторчик працює. Володя, попробуй, не гріється.
Не.
Все, виключаю. Все. Так що, Владушка, спасибо, що дідові уважив. Може, хоч засну всю ніч. Йолки-палки. Значить, фінансові вопроси обсудиш із Андрюхою. Як ото воно? У Вайбер напишеш. Все, у Вайбер напишеш. І ми перешлемо. Все, все работає. Отлично.
Там щось живе.
Щось там, щось там отпало.
Що там є?
Витягли, витягли. Дебеле поросятко. З Вовіком вдвоєм. На трубі на ремню, хлоп. Снимай, Володя, кріплення. Вот так. Сейчас розбереться. Отой вал вибиваємо, Володя, і знімаємо це.
Та вибиваємо, як я тут я, блядь, залізти.
Та як, мовчки. Потихеньку тук-тук-тук-тук і все.